Пропонується до продажу затишний будинок садибного типу у селі Мала Антонівка, що розташоване в Київській області. Це одноповерховий дім площею сімдесят п'ять квадратних метрів, збудований у дев'ятому році з газобетону, завдяки чому він теплий, надійний і зручний для постійного проживання. Будинок одразу готовий прийняти нових власників, усе підведено, все працює, можна заїжджати і жити. Планування вдале та практичне. Усередині є дві житлові кімнати, які можна використати під спальню та вітальню, простора кухня, де вистачає місця і для сімейних вечерь, і для приготування улюблених страв. Є прихожа, щоб зручно залишати верхній одяг, і топкова, де стоїть обладнання для опалення. Ванна кімната сучасна, з усією необхідною сантехнікою. Усі комунікації вже підключені, вода заведена зі свердловини, є власний септик, стоїть двоконтурний газовий котел, який не лише обігріває приміщення, а й забезпечує гарячу воду. Великим плюсом є тепла водяна підлога, яка облаштована по всьому будинку, це створює особливий комфорт у холодну пору року. Також проведений швидкісний інтернет, тож можна спокійно працювати чи навчатися онлайн. Ділянка біля будинку доглянута площею п'ятнадцять соток. Тут висаджені плодові дерева, кущі, є теплиця для вирощування овочів, тож нові господарі зможуть одразу користуватися усім, що вже росте. На території також зведений великий гараж площею п'ятдесят квадратних метрів, у якому легко розмістяться вантажний автомобіль, інструмент тощо. По периметру ділянки вже залитий міцний стрічковий фундамент для майбутнього паркану, що значно спрощує облаштування території. Під'їзні шляхи до будинку дуже зручні, майже до самого двору веде асфальтована дорога. Село Мала Антонівка має гарне розташування, усього шість кілометрів до міста Узин, приблизно двадцять до Білої Церкви, а до Києва сімдесят чотири кілометри, що робить цей варіант чудовим вибором для тих, хто хоче жити у спокої та тиші, але залишатися близько до великих міст. До траси Київ-Одеса всього вісімнадцять кілометрів. Звідси регулярно ходять маршрутки. За ціною в дванадцять тисяч він стане чудовим варіантом як для постійного проживання сім'ї, так і для тих, хто хоче мати дачу з усіма міськими зручностями.